На уроці Василько почув цікаві речі. Виявляється, у іменника є відмінки, відміни та групи. Цікаво, а навіщо все це знати? Задумався хлопчик. Краще піду пограю з кошенятом. А чи допустив би Василько помилку, якби знав правила відмінювання іменників різних відмін? Обговоримо тему. Відмінок – це граматична словозмінна категорія, характерна для іменних частин мови – іменника, прикметника, займенника, числівника. Відмінок указує на зв'язок конкретного слова з іншими у словосполученні чи реченні. В українській мові 7 відмінків. Називний відмінок – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому, у кому, у чому. Кличний відмінок – запитання відсутні, використовують при звертаннях. Називний відмінок є прямим, усі інші – непрямі. Не слід плутати відмінок та відміну іменників. Це різні поняття. Пригадай, що таке закінчення? Це змінна значуща частина слова, що виражає його граматичне значення та слугує для зв'язку слів у словосполученні чи реченні. Відміна – це клас іменників, що мають спільну систему відмінкових закінчень. За відмінковими закінченнями іменники поділяють на 4 відміни. Перша відміна – іменники чоловічого, жіночого, спільного роду, які в називному відмінку однини, тобто в початковій формі, мають закінчення «а», «я». Микола, земля, нероба. Друга відміна – іменники чоловічого роду з нульовим закінченням або із закінченням «о». Біль, дядько. Та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я» в початковій формі. Озеро, поле, колосся. Третя відміна. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням у називному відмінку однини. Ніч, любов. Та іменник мати. Четверта відміна.
Іменники середнього роду із закінченнями а, я в початковій формі, які переважно є назвами здрібнілих істот, зрідка понять. При відмінюванні у цих іменників з'являються особливі суфікси ат, ят, ен. Лоша, лошати, ім'я, імені. Це необхідно запам'ятати. Потренуймося на прикладах. Розподіли подані слова за відмінами. Станція, бажання, приспів, жовч, арка, внуча, плакса, печаль, гусеня, сон, знання, ім'я. Перевір себе. Підкресли третю літеру в кожному слові. Якщо все правильно, прочитай продовження народного вислову. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». Не належать до жодної відміни. Невідмінювані іменники іншомовного походження, таксі, кенгуру. Іменники, що мають форму лише множини, окуляри, сани. Абревіатури ООН, ЗСУ. Жіночі прізвища на приголосний та О. Бахман, Бондаренко. Іменники першої та другої відміни поділяють на групи – тверду, м'яку та мішану. Перша відміна. До твердої групи належать іменники із твердим приголосним основи, крім шиплячого, перед закінченням «а». Легенда, Микола, приблуда. До м'якої групи належать іменники з м'яким приголосним основи перед закінченням «я». Пісня, будівля. До мішаної групи належать іменники із шиплячим приголосним основи перед закінченням «а». Межа, круча, миша. Для того, щоб визначити відміну та групу іменника, необхідно поставити його в початкову форму, тобто називний відмінок однини. Підкресли в кожному рядку зайве слово. Ангіна, огорожа, м'ята. Малина, чаша, іржа. Хвиля, галявина, вишня.
Ангіна, м'ята – іменники твердої групи. Зайве слово огорожа, яке належить до мішаної. У другому рядку чаша та іржа – іменники мішаної групи. Зайве слово малина – тверда група. У третьому рядку хвиля та вишня – іменники м'якої групи, тож зайвим є слово галявина – іменник твердої групи. Друга відміна, крім іменників чоловічого роду з основою на «р». До твердої групи належать іменники чоловічого роду з основою на твердий нешиплячий приголосний та іменники середнього роду із закінченням «о». Барвінок, дуб, озеро. До м'якої групи належать іменники чоловічого роду з основою на м'який приголосний – учитель, Андрій. Іменники середнього роду з основою на твердий нешиплячий із закінченням «е» – море, поле. Іменники середнього роду із закінченням «я» – життя, обличчя. До мішаної групи належать іменники чоловічого роду з основою на шиплячий приголосний та іменники середнього роду на шиплячий приголосний із закінченням «е» – масаж, аркуш, плече, селище. Визнач зайве слово у кожному рядку. Небо, Дніпро, серце, край, колосся, прізвище, ніж, товариш, вікно. Небо, Дніпро – тверда група, серце – м'яка. Край, колосся – м'яка група, прізвище – мішана. Ніж, товариш – мішана група, вікно – тверда. Тож зайві слова – серце, прізвище, вікно. Повернімося до початку. Що не так із фразою «краще піду пограю з кошенятом»? У іменниках четвертої відміни в орудному відмінку випадає суфікс «ат», «ят». Тож, якби Василько зацікавився відмінами, то незабаром дізнався б про це правило. Дивись інші відео на нашому каналі. Будеш знати все про відмінювання іменників. Запам'ятай! Відмінок та відміна – різні граматичні категорії.
Відмінок вказує на зв'язок конкретного слова з іншими в словосполученні чи реченні. Відміна – це клас іменників, що мають спільну систему відмінкових закінчень. За відмінковими закінченнями іменники поділяють на чотири відміни. Перша відміна – іменники жіночого, чоловічого, спільного роду із закінченням «а», «я» в початковій формі. Друга відміна – іменники чоловічого роду із нульовим закінченням та закінченням «о» та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я» в початковій формі. Третя відміна – іменники жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі та іменник мати. Четверта відміна – іменники середнього роду із закінченнями «а», «я» в початковій формі, які переважно є назвами здрібнілих істот, зрідка понять. При відмінюванні у цих іменників з'являються особливі суфікси «ат», «ят», «ен». Не належать до жодної відміни. Невідмінювані іменники іншомовного походження, іменники, що мають форму лише множини, абревіатури, жіночі прізвища на приголосний та «о». Іменники першої та другої відмін поділяють на групи – тверду, м'яку, мішану. Тверда група. Основа закінчується на твердий приголосний. Також сюди відносимо іменники середнього роду із закінченням «о». М'яка група. Основа закінчується на м'який приголосний. Відносимо іменники середнього роду з основою на твердий нешиплячий із закінченням «е», іменники середнього роду із закінченням «я». Мішана група. Основа слова закінчується на шиплячий приголосний. Став уподобайку. Переглядай наші відео. Учімо українську разом.